Я вітаю вас, малята, доброго вам дня! Хай вам сонце ясно світить у вікно щодня. Ой, діти, чуєте? Хтось стукає до нас? Хто ж це там? Малята, до нас завітав ведмедик, але він чомусь сумний. Ведмедику, що сталося? Малята, ведмедик каже, що він захворів. Давайте разом полікуємо його. Скажіть, будь ласка, діти, як можна полікувати ведмедика? Я пропоную дати ведмедику мед. Малята, а де ж взяти мед? Хто його робить? Вірно, мед робить бджола. Давайте разом пошукаємо бджілку та попросимо в неї меду. Відправляємося на галявину. А ось і бджілка. Бджілка весело літає, жу-жу-жу для всіх співає. Малята, подивіться, на цій галявині багато бджілок. Ой, а що це за будиночки?
Ці будиночки називаються вулики. Їх для нас побудувала людина, яка за нами доглядає. Ця людина називається бджолар або пасічник. Місце, де стоїть багато вуликів, називається пасіка.
Ой, як цікаво. Бджілка, а розкажи, будь ласка, де ви берете мед?
Зараз я вам розкажу та покажу. Кожна бджілка перелітає з квіточки на квіточку. Та з кожної квітки збирає пилок та нектар. Потім пилок та нектар ми несемо у вулик, де вони перетворюються на мед.
Любі бджілки, ми хочемо попросити вас про допомогу. Захворів наш друг ведмедик, і ми хочемо полікувати його медом. Подаруйте нам, будь ласка, горшечок меду.
Мед дамо ми для діток, як його не дати? Від хвороби ми медок любимо готувати. Ось вам мед, пригощайтеся.
Дякуємо тобі, бджілко, за смачний мед.
На здоров'я!
Ось, будь ласка, ведмедику, бери. Так. Малята, ведмедик дякує нам. Тепер він обов'язково буде їсти мед та швидко одужає. Ведмедик відправляється з медом лікуватися. Так, ведмедику. Ведмедик хоче сказати вам до побачення.
Малята, а я хочу познайомити вас з іншими комахами.
Так, бджілку. Малята, а бджілка запрошує нас у світ комах. Сонце пригріло і розбудило на галявині всіх комашок. Ось біля купки землі виліз мураха. Ця купка землі називається мурашник. Це його будиночок. На листочку з'явився жучок сонечко. Прилетів на квітку метелик. Всі ці комашки корисні. Мураха рихлить землю, розносить насіння рослин та квітів. Метелик переносить пилок з квітки на квітку та допомагає квіточкам опилятися. Жучок сонечко прибирає шкідників з усіх рослин. А це на галявину прилетіли муха та комар. З-під листочка виліз кліщ. Муха, комар та кліщ – шкідливі комахи. Ці комахи розносять хвороби. Ось ми і познайомилися з вами зі світом комах. І нам вже прийшов час повертатися. Ось який великий та цікавий світ комах, малята. В ньому живе дуже багато корисних та шкідливих комашок. Давайте згадаємо з вами, які комашки корисні. Вірно, це бджола, метелик, мурашка, жук-сонечко. А які комашки є шкідливими? Так, малята, це муха, комар, кліщ. Які ви розумнички, уважно слухали і все добре запам'ятали. Ось і все на сьогодні, діти. Наше заняття добігає кінця. І нам прийшов час прощатися. До побачення!